Прихилюсь до любові, як до берега човен, щире слово по малинові, кожен ніжності повен, в них цвіте моя перша любов. Прихилюсь до любові навіки мене.
Нагороджується Олійник Ольга Борисівна, ректор Міжгалузевого інституту управління, доктор філологічних наук, професор, академік Академії наук Вищої школи України, член спілки журналістів України, відмінник освіти України, заслужений
Я ще раз запрошую в самий найкращий вуз в Україні, Міжгалузеву вже академію управління, тільки що підписана міністром освіти, навчатися, навчати.
відмінник охорони здоров'я України, заслужений лікар України. Нагороду отримує Оксана Федорівна Валевська. Прошу, будь ласка.
Від імені Прудуса Пилипа Григоровича дозвольте побажати вам: цінуйте людей, які вас оточують, і ви досягнете.
Музика дуже відомого українського композитора Геннадія Татарченка. Виконує цю пісню я і володарка, вже володарка зірки «Патріот України», заслужена артистка України Aстрая.
Ты помнишь наши встречи под луной, наедине с осеннею прохладой?
Длинна звезда, но загадать желание не успели. Хотелось вместе рядом нам тогда пройти с тобой сквозь бури и метели.
Ой, как из рябины, горькой холодной рябины на ветру в лунном свете.
До роботи, приємної роботи, хоча і відповідальної. Працівник сфери послуг України, почесний зв'язківець України.
Служив народу України, служу народу України і буду служити до останнього подиху.
Дай вам Боже здоров'я!
Я дуже схвильований, бо це велика честь стояти перед такою солідною аудиторією. І в мене, може, єдина можливість висказати одну думку, яка у мене давно не може бути висказана. Я будівельник. Є таке прислів'я, що Бог створив світ і жінку, все інше створили будівельники. В тому числі і ми створили таку фізичну, філологічну, а зараз політичну штуку, як газ. Про газ не говорять сьогодні тільки глухонімі, бо не можуть сказати, але вони чують. Що кубометрів газу. Всі знають, скільки він коштує, скільки хто на ньому заробив, але мало хто знає, де він брався. Я хочу вам одну секунду сказати, що 50 мільярдів кубометрів газу – це 144 свердловини глибиною 3,5 кілометри. 144 свердловини повинні зійтися в 12 споруд комплексної підготовки газу, які роблять першу чистку. Там Володимира, ну, крупний спеціаліст по газу взагалі, ну, всі вони комерційні спеціалісти. А хто побудував, ніхто не інтересується і не цікавиться, і ніхто не знає. Так от я вам хочу доповісти, що ну, це моя команда молодості моєї робила цей газ. Перші 15 мільярдів кубометрів газу зробив коломийський хлопець Степан Кіндрат. 15, що 35. В першу чергу він зробив 15 мільярдів, теж в рекордно короткі часи за півтора роки. Знаємо політичних діячів, більшість яких не заслуговують цього. І не знаємо тих, що віддали своє життя, а там працювали тисячі українців. У мене була всесоюзне ударне комсомольське будівництво «Шатлик», «Шатлик Газбуд» називався. Його називали «Хохла Газбуд», бо 75% там було наших хлопців. І якщо хто хоче приїхати подивитися, в центрі пустелі стоїть дві компресорні. Якщо вас завести туди, і ви глянули, це ви сказали, це ж Україна. Бо робили спеціально, привозив я на літаку з Ужгорода хлопців.
І одне діло казати, що ми любимо Україну, друге діло, значить, казати, що ми патріоти, а третє, що ми все життя служили і служили і будемо, як сказав генерал, до останнього подиху служити. Але не можна забувати
Господарства України.
Служу народу України.
Нагороджується шостий протитуберкульозний диспансер. Відмітив сцену лауреата національної премії.